Ось починаємо розпаковку. Ось така у нас лялечка і це не просто лялечка, це полуничка лялечка. І тут є різні фрукти.
Тепер
Ми починаємо різати. О, вау!
подивіться.
А всередині тут є отакі боксики прикольні. Вау, мені це дуже подобається.
Розпаковуй пошвидше, показуй всім.
Добре, тут ще треба витягнути ось таку трубочку. Ось, бачите, яка вона? Ось дивіться, що у нас тут є. Ох, понюхайте, як вона смачно пахне.
Показуй, яка вона.
Ах, дивіться, яка вона гарна.
Клас!
Як собачка. Вау!
Пахне вона?
Вау, подивіться, що у нас тут є. Тут в нас є ось такі гарні шортики з лимончиком та з полуничкою. І ось такий гарний круг штучкою з слаймом. Далі.
Защолкну.
Ми... Ой, я так переживаю цим боком. Так, далі. Опа. Ми дістали. О! А тут у нас вже слайм. Опа. Випало. Ось тут у нас є таке смузі. У нас далі є такі вау, ролики, такі типу кросівки і ролики. Давайте її вже вдягати. Так. Ось таке. Ролики має такі. Собачку має таку. Опа. Підписуйтесь на цей канал і будете більше бачити цих розпаковок. Па-па!